Сірий осінній Донбас розбитими прифронтовими дорогами їдемо до команди військовослужбовців, які супроводжують захисників в останню путь. Цифра двісті на лобовому склі цього авто означає, що воно перевозить спеціальні вантажі загиблих українських військовослужбовців. Гуманітарний проект «Евакуація двісті» діє в Україні вже два роки, і за цей час ці авто перевезли більше дев'ятсот тіл українських військових до місць захоронення. На подвір'ї тимчасового фронтового офісу пошуковців старі, але ще робочі вантажівки. Це основний транспорт офіцерів проекту. Машини переобладнані, всередині холодильні камери.
В пошуковій групі дев'ять військовослужбовців. Чотири автомобілі, які, якими ми здійснюємо транспортування. У нас є автомобіль, якого пробіг за місяць до тридцяти тисяч кілометрів.
Керує групою офіцер, який більше десяти років шукав та досліджував останки солдат Другої світової. Хобі стало професією. Нині він приймає заявки від командирів, координує машини та спілкується з родичами загиблих військових.
Привозиш загиблого додому. Дуже важко, коли от рідні, близькі. Ну, це от, ну, цей момент дуже, досить такий, дуже впливає на психологічний стан. Вони вважають, що вин, винен тот, той, хто привіз.
Это жизнь, к сожалению. Война в себя включает и этот момент.
Попереду у Святослава тисячі кілометрів дороги. На Рівненщину везе тіла двох бійців двадцять четвертого штурмового батальйону «Айдар».
Погибли как воины на поле боя.
Мріяли освободить Україну.
Работа психологически сложная? Думаю, да, но каждый член группы справляется с ней.
Війна не закінчується, поки не названі і не знайдені всі загиблі. Керуючись цим принципом, члени проекту «Евакуація двісті» спільно з громадськими активістами з ініціативи «Чорний тюльпан» розкопують місця сучасних битв за Україну.
тридцята бригада. Після того, як вони відійшли, на жаль, певна кількість військовослужбовців загинули. І ви бачите на фотографіях результати роботи наших пошуковців. Зібрали, ну, всіх, кого могли забрати.
Пошуковці вже дослідили місця стихійного захоронення під Слов'янськом, Краматорськом, Савур-Могилою у Донецькій області, неподалік Щастя на Луганщині. Недоступними залишаються тимчасово непідконтрольні Україні ділянки в районі Дебальцевого та Іловайська, там, де у дві тисячі чотирнадцятому – у дві тисячі п'ятнадцятому роках велися запеклі бої.
Більшість інформації це від місцевих жителів, які після бою робили якби тимчасові захоронення. Не завжди це бійці, які захищали нашу державу.
Ми знаходили тіла в російській формі з російськими паспортами, але більшість тіл, що ми знаходили, вони мали військові документи видані так званим Д Н Р Л Н Р.
триста тіл представників незаконних збройних формувань за два роки передали пошуковці на окуповані території. У відповідь бойовики давали доступ до місць захоронення. Так, четвертого листопада офіцери забрали з Горлівки тіло українського військового. Хто він, покаже експертиза Д Н К. У червні саме завдяки такій пошуковій роботі перепоховали Павла Пивоваренка. Командир п'ятдесят першої бригади загинув під Іловайськом і майже два роки його вважали зрадником. Буцімто він поїхав до Росії. Пошуковці та експертиза Д Н К довели: Пивоваренко загинув на полі бою, коли російські війська влаштували так званий «зелений», а виявилося смертельний коридор українським захисникам. Нині у пошуковців роботи значно менше, ніж торік. Інтенсивність боїв зменшилася.
Я сюди їхала, я себе настроїла на те, що це моя робота, я повинна це зробити.
До команди гуманітарного проекту місяць тому долучилася випускниця Харківського політехнічного інституту. Сама попросилася в управління цивільно-військового співробітництва. Як психолог хоче працювати з родичами загиблих.
Кожен батько, мати, вони хочуть взнати, да, прізвище, де його син. Всі роки вони будуть чекати. І це більш, більш великий тягар, чим от вони побачили, да, от є син, дочка, і поховали його, предали землі.
За даними С Б У, в Україні чотириста дев'яносто чотири зниклих безвісті в зоні ато. Переважно це військові та нацгвардійці. Дар'я Феденко, Діана Караульна, Сергій Новіков. Час підсумки.